Раніше була проблема, в принципі, потрапити на ротацію з українськомовними піснями, в той час, як російськомовні українські артисти або й, в принципі, російські артисти там до чотирнадцятого року, вони їх крутили охоче і безкоштовно. Вам же, в свою чергу, доводилося платити за ротацію. Чи є зараз, в принципі, проблема з потраплянням в ротацію на радіо, у вас, зокрема?
Так само є. Так само є.
Є?
Є проблема. Я поясню чому.
А в чому тепер аргументація?
Я поясню чому. Е, наші приватні канали, вони всі приватні. Немає державних каналів. І приватні канали мають сформовані плейлисти. І в тих плейлистах є певний перелік прізвищ. І цей певний перелік прізвищ, вони можуть ніякої нової пісні не продукувати, але вони будуть крутитися, їх будуть ставити. Потім, коли прийде якийсь потрібний момент, вони цьому каналу, там, чи ЗМІ, чи Радіо еф ем, вони будуть відпрацьовувати там концертами своїми і так далі. Тобто структура, ми, війна йде, війна йде за ідентичність, але підходи у приватних засобів масової інформації не помінялися. І в, в основному там е, тільки на моїх особистих контактах я можу підійти, сказати, що є гарна пісня, вони послухають дійсно. У мене всі пісні хороші, у мене зараз цілий пакет, цілий букет, можна сказати, гарних нових пісень, романтичних, світлих, приємних, легких до слухання, легких для співу вдома.
Так.
Тому що мені хочеться, щоб пісні співалися, щоб люди співали. Бо коли співає людина, співає душа, людина жива, жива емоційно.
Ось, до речі, радіо – це ж не єдиний зараз шлях для дистриб'юції музики, є стримінгові сервіси, і ваші пісні там доступні.
Угу.
Скажіть, чи вдається зараз заробляти вже на стримінгових сервісах музикою?
Так, так. Угу.
На яких?
На всіх.
О!
<laughs> На всіх платформах музичних.
І це покриває витрати?
Е, ну, ви знаєте, чесно, я не рахувала.
Ну, тобто заробляти чи виходити в нуль?
Я не рахувала, тому що це не тільки, я ще в концертах працюю. Тобто, здебільшого, так воно десь, напевно, покриває. Чесно, ви мене застали врозполох, я порахую.
Ну, ви, певне, що не, не займаєтеся цими питаннями, саме фінансовими в, в бренді Оксани Білозір.
Ні, не займаюся. Не, в мене є просто фірма, з якою я співпрацюю, передала їй авторські права, і ця фірма контролює цей процес.